Добрий день! Розглянемо тему Створення розрахунку коригування на продаж повернення товару. Створення розрахунку коригування на продаж за податковою накладною проводиться в системі Бухгалтерський та податковий облік під системі Книга покупок продажів в модулі Розрахунки коригування на продаж. Загальний порядок створення розрахунку коригування на продаж детально розглянуто в окремому відеоуроці. В даному відео розглянемо порядок створення розрахунку на проведення коригувань у випадку повернення товару. У реєстрі документів по пункту меню Реєстр Створити або по клавіші «Insert» відкривається документ «Розрахунок коригування на продаж, в якому потрібно заповнити всі необхідні поля. На закладці Документи по клавіші «Insert» або по пункту меню Документ створити додати документ, на підставі якого проводиться коригування розрахунку Податкова накладна або Товарна накладна. Додаємо для прикладу Податкову накладну обираючи у вікні Вибір податкових накладних на продаж необхідний документ, після чого дані по контрагенту заповняться автоматично. Перейти на закладку Специфікація і виділити необхідний для коригування рядок. По клавіші Ентер відкривається вікно Коригування. У полі Причина зі списку Обрати код 103 Повернення товару або авансових платежів. Увага! В довіднику причин коригування збережені коди 302, 303 та 304, які вже не діють з 1.10.2021 року. Це зумовлено виникненням потреби редагування чи створення розрахунків коригування в минулих періодах. Обравши позицію, натиснути клавішу Ентер. У вікні коригування в рядку Кількість в колонці Відхилення плюс-мінус Зазначити кількість, що належить до повернення тільки зі знаком від'ємно. Результат розраховується автоматично. Натиснути кнопку ОК. У специфікації по тій позиції, за якою відбулось коригування, з'явились записи зі знаком від'ємно. Зберегти внесені дані по іконці дискета або по клавіші F2. Для формування бухгалтерських проводок необхідно на панелі інструментів натиснути на іконку Дебет-кредит синього кольору та обрати зі списку типову операцію Коригування податкових зобов'язань з ПДВ». Натиснувши на панелі інструментів на іконку Дебет-кредит зеленого кольору провести операцію та закрити документ. У реєстрі документів розрахунки коригування на продаж Сформований і проведений розрахунок відображається жирним шрифтом чорного кольору зі статусом Проведений. Виходимо з даного модуля. Одночасно розрахунок коригування з'являється у відповідній податковій накладні, по котрій виконується коригування. Відкривши її, побачимо створений розрахунок на закладці Коригування. Закриваємо податкову накладну та модуль. Також розрахунок коригування буде відображений в модулі Журнал продажів в реєстрі документів Журнал обліку продажів товарів робіт послуг із типом коригування. Для виведення документу на друк необхідно у реєстрі відкрити потрібний розрахунок коригування по клавіші Ентер. По пункту меню Документ, друк обрати необхідний звіт, задати відповідні параметри для формування звіту та натиснути ОК. У формі, призначені для друку, відкоригована позиція відображається в розділі Б в графі 7 Кількість об'єм обсяг зі знаком Від'ємно. Друк розрахунку коригування здійснюється по пункту меню Файл, друк або по клавіші F9. Дякуємо за перегляд.